Добрий день!
Сьогодні наша розмова піде про ще один дуже важливий внутрішній орган.
Фільтрувати кров та воду нам найбільша насолода.
Ми отруту впізнаємо та виводимо окремо.
У воді завжди, як рибки, невеличкі, круглі.
Нирки.
Нирки – це дуже важливий орган, який допомагає нашому тілу бути здоровим. Уяви, що в тебе всередині є два маленькі фільтри, схожі на боби, які щодня працюють для тебе. Ось як це відбувається.
Коли ми їмо та п'ємо, наше тіло використовує їжу для енергії, але залишає непотрібні речовини. Нирки допомагають виводити з тіла все зайве.
Вони збирають усе погане з нашої крові, як сміттєві машини, і роблять сечу, яку потім ми виводимо, коли ходимо до туалету.
Нирки також пильнують, щоб в організмі було достатньо води. Якщо ми п'ємо замало води, вони зберігають її, а якщо достатньо, допомагають нам виводити зайву.
Тому дуже важливо пити воду, їсти корисну їжу та піклуватися про себе, щоб наші нирки завжди були здоровими і добре виконували свою роботу. А щоб нирки були здоровими,
Будьте фізично активними.
харчуйтеся правильно,
Контролюйте рівень цукру в крові.
пийте достатню кількість води,
Приймайте ліки лише за призначенням лікаря.
будьте здорові!
До побачення!